Доброго ранку, любі діти! Вітаю вас та ваших батьків цієї літньої пори. А чи знаєте ви, малята, якого кольору літо? Щоб дізнатися, пропоную сьогодні вивчити вірш Юлії Ференцевої «Літні стежки». Давайте послухаємо його уважно. Юлія Ференцева. Літні стежки. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки, а до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайтесь швидше, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушаємо разом з нами. Чи сподобався вам вірш, діти? Як звуть дівчинку у вірші? Оля. Яку таємницю нам відкрила Оля? Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. Яка стежка біжить до садка? Зелена. До хмаринки? Біла. До річки? Так, у вірші сказано стрічка синьої стежинки. Якого кольору шлях до суничок? Червоний. А до сонечка? Золотий. Як закінчується вірш? Давайте разом повторимо. Кольоровими стежками вирушаємо разом з нами. А зараз давайте разом зі мною повторимо вірш за картинками. Вранці справжню таємницю нам відкрила Оля. Всі стежки, як придивитись, мають власний колір. До садка біжить зелена, біла до хмаринки.
А до річки в'ється стрічка синьої стежинки. До суничок шлях червоний, золотий до сонечка. Прокидайтесь швидше, соні, відчиніть віконечка. Кольоровими стежками вирушаймо разом з нами. Молодці, діти! А тепер повторіть вірш самостійно. Але спочатку скажіть, як називається вірш та хто його автор. А я кажу вам до побачення. До нових зустрічей!